Я продовжую малювати писанки природними барвниками. От маю яйця пофарбовані в цибулинні. Я не буду докладно розповідати, як я його готувала. Зварила кожушки цибульки і відвар кілька годин настоювався. Цибулинням фарбують усі, тому всі знають, що для такого відвару, такої фарби галуни навіть не потрібні, вона прекрасно зафарбовує яєчко, ось такий приємний, красивий розчин утворився. Від того, скільки часу пробуде яйце у відварі цибулиння, залежить інтенсивність кольору. Ваша писаночка пофарбується від такого помаранчевого кольору до темно-брунатного. Як пофарбувати яйце у жовтий колір за допомогою бузинового цвіту, ви мали змогу подивитися в попередньому моєму відео, і так само там ви знайдете, як підготувати яйце до розпису. От маю таку писаночку, розписану цвітом бузини і цибулинням. А ця писанка фарбована цвітом бузини в жовтий колір, і чорний колір дає ожина. Я використала заморожену ожину, цілі ягідки, зварила з них такий міцний, крутий компотик. Ну, кажуть, можна використовувати і варення, але, чесно скажу, не пробувала. До того відвару із замороженої ожини додала галуни алюмокалієві на кінчику ножа дрібочку. Отримала ось таку фарбу.
Такий відвар із рожевим відтінком, ніби темне, темне, темне вино. Але фарбує ось у чорний колір, як бачите. Я витримала свою писаночку хвилин 40. Ну, час тримання, мабуть, залежить від того, скільки ягід ви покладете, як довго будете настоювати. Ну і, звісно, який колір ви хочете отримати: темно-сірий чи чорний. Експериментуйте і будьте здорові! Дякую за увагу!